Псалом 54. Диригентові з музичним супроводом. Повчання Давіда. Коли прийшли Зифеї і сказали Саулові, що в них переховується Давід. Боже, спаси мене силою свого імені, своєю могутністю захисти правоту мою. Боже, вислухай мою молитву, прихили своє вухо до слів моїх уст, бо чужинці повстали проти мене і жорстоко серці загрожують моєму життю. Вони не мають Бога перед собою, але Бог допомагає мені, Господь підтримує моє життя. Нехай обернеться зло на моїх ворогів. Задля своїх вірності ти вигуби їх. Я охоче принесу тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо воно чудове, адже Він визволив мене від усякого лиха, і мої очі споглядають на відступ моїх ворогів. Амінь.